Слава Україні! Другий рік йде друга активна фаза війни, що триває вже десятий рік. Мисливці всієї України в авангарді захисту як з самого початку активної фази, так і досі мисливці неймовірно цінуються на фронті. Мисливські спілки, організації, колективи приймають активну участь в підтримці фронту. І що дуже приємно, мисливських волонтерів в Україні чимало. Саме з однією з таких, а саме з Анною Яковлевою, я сьогодні і поговорю про волонтерське життя. Ну і стан справ на даний час. Але перед тим, як завжди, прошу всіх підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар на цьому відео і, якщо буде ваша ласка, допомогти мені в моїй діяльності, бо лише завдяки допомоги глядачів я і можу покращувати свої відео. Аня, вітаю тебе!
Привіт, Жень.
Пройшло більше року активної фази війни. Весь цей час ти приклала неймовірно багато зусиль для підтримки наших військових. Я постійно слідкую за тобою, за твоєю діяльністю і бачу, що кожен день ти то відправляєш щось, то щось збираєш і робиш постійно якісь е, звіти. Ну, чи військові там тобі записують е, подяки за твою діяльність. Е, по секрету скажу всім, що між нами я тебе називаю шаленою бджілкою. Ну, в компліментарній формі, звісно. Але все ж, багато моєї аудиторії, можливо, не так слідкують за твоєю діяльністю, тому, е, будь ласка, ну хоч приблизно, може, якісь є фінансові рамки чи кількісні рамки. Але розкажи, скільком ти допомогла?
Ти знаєш, Жень, це <laughs> дуже цікаве питання, насправді, тому що мені самій цікаво стало, скільком же я допомогла. А, реально це порахувати неможливо було, тому що я лише змогла порахувати кількість підрозділів приблизно. І це все приблизно, тому що в нас ще є а, між волонтерами, ну, а, між собою обмін допомоги, і вони теж допомагають тим же підрозділам а, моєю допомогою, я їхньою так само. Але а, те, що безпосередньо я надсилала, це більше ста підрозділів. Тобто а, є, були дуже багато випадків одиничних, таких як там одній людині допомога, наприклад, але в більшості це було там, було і на шістдесят чоловік, і на тридцять, більш-менш це на п'ять завжди десь в середньому. От тепер, якщо це все <laughs> помножити, поділити, я навіть не уявляю, скільки це людей. З приводу фінансів, Ну, це важке питання, тому що, звісно, а, за рік дуже багато людей втомилося. Хтось втомився, а, в когось, е, ну, ми знаємо всі, які були проблеми з електроенергією. Багатьох стало виробництво, ті, які допомагали люди і мали змогу допомагати. А збори, як ти бачиш, я не люблю робити просто. Ну, кому що? Ну, якби для мене це, ну, дуже важко. Я і так вважаю себе попрошайкою, <laughs> звісно ж. Ну, це нормально для волонтера, насправді, да. Але, е, є моменти, коли, ну, це незручно, і ти розумієш, що всі втомилися, і ти, типу, їх висасуєш всіх уже до останнього. Е, максимально те, що я роблю по зборам, це медицина. Ну, а все інше в нас, е, волонтерський обмін. Є люди, які пос-, на постійній основі мене підтримують. Тобто, е, мені не треба щось просити, вони знають і так, що, е, ці, е, статті розходів, да, так постійно є. Постійно є запити, з, з чого його брати, звідки це все брати. Тому люди постійно є, е, які донатять кожен місяць, ок-, ну, определенні суми, да, там, скажімо, хто скільки може, там. Є, ну, ти не уявляєш, є пенсіонери, які з пенсії, е, перечисляють гроші, як тільки приходить пенсія. Да. Тому, ну, якби це все відносно, але гроші постійно треба на це все. Я мотаюсь на ту ж саму пошту постійно. У мене пошта десять кілометрів від мене в одну сторону. А потім за пошту теж постійно треба сплачувати. Те, що навіть у нас обмін між волонтерами відбувається, е, це постійна стаття розходів, <laughs> скажімо так.
Ну, ти допомогла от сто, сто підрозділів, і це ж е, більшість з них це багато разів ти допомагала, тобто не один раз, правильно?
Да, мінімум сто. Ну, там було близько ста двадцяти, то я вже так сказала, більше ста підрозділів, скажімо так. Да, є підро-, були підрозділи, яким я допомагала і допомагаю постійно. А є, які нові з'являються, є якісь разові, а, але в більшості це, ну, костяк, да, таких підрозділів, це ті хлопці, яким я допомагаю на протязі року.
Ну, добре. Е, розумію, що волонтерська твоя діяльність – це зараз дуже складно, як ти кажеш, накладно, і от е, виникає питання, от чому ти вирішила стати волонтером? Бо це ж, ну, ну, чесно кажучи, не принесе тобі якихось статків там, і, і ти зараз повністю віддаєш собі оцій діяльності.
А взамін ти точно нічого не отримаєш. От навіщо ти стала волонтером?
Ну, це, знаєш, таке питання, а навіщо хлопці пішли, е, захищати нашу батьківщину? Ну, це, для мене це те ж саме. Я просто роблю то, що я можу зробити і чим я можу допомогти хлопцям, е, для перемоги, скажімо так. Тому, ну, важко на це відповісти, <laughs> скажімо. Ну, тому що, тому що я їх підтримую всіх. Тому що я роблю те, що я можу зробити. Те, що в моїх силах. Е, ну, це мій громадський обов'язок, ну, я так вважаю. Але просто в кожного свої погляди на це, скажімо.
Зрозумів. Тобто свідомий і патріотична людина ти. Свідомий і патріотична. Зрозумів. Ну, ем, і наскільки я от пам'ятаю, е, ти ж основна маса, кому допомагаєш, е, це саме мисливці, правильно розумію?
Да, е, з усі, якщо взяти всіх за сто відсотків, то мисливців десь буде відсотків вісімдесят так точно. Чому все завертілось, це, ну, з самого початку так, е, тому що, ну, мені не треба було когось шукати, щоб напряму допомагати. Е, це були всі мої знайомі, всі наші спільні знайомі. Це все мисливці, які в перші дні війни пішли на захист. Ну, тому, е, здебільшого тим, кому я допомагаю, це мисливці, які знають, чим я займаюся, звертаються з допомогою. Е, я не можу сказати, що я можу зробити все або допомогти всі, всім, е, але все, що в моїх силах і в моїй змозі, я нікому ніколи не відмовляю в допомозі.
Ну, не знаю, що, що ти м- можеш, не можеш всім допомогти. В моєму випадку, моїм хлопцям ти ще й цукерок до- в додачу. <laughs> А, зрозуміло. І, до речі, мені дуже приємно, що от, е, ц- допомагаєш ти в основному мисливцям, і от е, с- більше ста підрозділів, і там є мисливці всюди. Це супер, це класно. А от е, ти вже казала, що у вас є с- спі- спільнота, так, е, волонтерська, чи от у вас, ну, м, чи ти сама все робиш, чи якось ви там кооперуєтесь, як це відбувається?
Ну, е, першочергово мені почали допомагати мисливці ті ж самі, е, до речі, і які мене підтримують, це теж мисливці, всі мисливці, е, які мене постійно підтримують. А потім, е, це вже йде обмін волонтеркою, тобто один одному допомагаємо. І це теж пішло, як ти знаєш, через мисливця, нашого спільного знайомого, е, Юру Лещенка, який додав мене в волонтерський чат. Ми там роззнайомились з дівчатами, <clears throat> хлопцями, які волонтери.
А, бо у всіх, наприклад, різна волонтерка. В когось одне, в когось інше. І, е, тому треба то, тому то. Ми пи-, ну, ми спілкуємось в чаті постійно, листуємося. Цей чат треба постійно відстежувати, бо якщо щось з'явилося, ти не встиг, його вже забрали. <laughs> Да. Ну, викидаємо, пишемо, в кого якісь, е, надлишки чогось. Або, наприклад, якщо приходить до мене допомога там, е, на дітей якась, е, в мене це не мій контингент, так? Я пишу, наприклад, що є дитяче то-то й то. І пишуть, кому, куди, що надіслати, для кого. А, і так, е, я пишу, наприклад, що мені треба для військових, там, чи для доукомплектування аптечок, чи ще щось. І так само мені люди надсилають, або напряму надсилають якісь речі хлопцям зразу, або мені на доуком-, доукомплектування чи збору якоїсь великої посилки, наприклад.
Угу. Ну, супер, що у вас така є спільнота, це, це, це супер. От на фоні от, е, зараз теперішніх новин там про барабани, про е, бруківку заміну, там стадіони і е, заміну герба за двадцять, е, скільки там, вісім мільйонів гривень. Е, ну, волонтери зараз точно треба нашій державі, бо без волонтерів все ж таки не вийде. А от як ви думаєш, як ти думаєш, от настане такий час в Україні, коли волонтери не треба будуть, бо от все буде робити держава?
Це дуже хотілося б вірити, але ти ж сам розумієш, що це утопія. Ну, волонтери будуть потрібні завжди, я вважаю. Ну, наприклад, е, ти, е, в тебе теж є військові хлопці, які воюють, захищають батьківщину. От спитай підрозділи, чи багато їм допомогла держава. Ти розумієш, в нас якось точечно це йде. Я не скажу, що вона нікому не допомагає. Є підрозділи, які вона підтримує, але це, ну, одиничні випадки. Е, є підрозділи, де командування знає, як... Ну, це ж теж все залежить від командування, знає, як пробитися, добитися чогось для своїх хлопців. Але, ну, це теж зв'язки, в нас це все якось, е, через одне місце, коротше. <laughs> Тому я вважаю, що волонтери будуть постійно потрібні.
Угу. Ну, в принципі, із більшості моїх, хто зараз на фронті, без волонтерів вони б не змогли. Тобто, а про зв'язки ти казала тільки що, що треба. А, тут нещодавно, наче ти танк зібрала, да?
А, ну, ще не зібрала, але в процесі, так.
Угу. І, а не секрет, що саме збирала, що це за танк? Бо які, може, деталі, що це взагалі?
Я думаю, двома словами цього буде достатньо. Е, Леопард і Бредлі.
Серйозно, серйозно. Ну, я не чув, щоб якийсь волонтер таку техніку у нас зараз доставав. Респект.
Я теж не чула ще.
Слухай, а якщо от зараз, ну, зараз є все ж таки, на жаль, втрати по техніці і, і потребує ремонту, от якщо хлопці там побачать наш ефір і їм треба щось, до тебе можна буде звернутися?
Так, звісно, ця допомога розрахована на всіх, хто воює, хлопців, по всім запчастинам, на всю важку техніку, яка є в нас зараз на озброєнні в Україні. Тому звертайтеся і будемо намагатися вас поставити до ладу.
Ну, а от взагалі, ем, от зараз що найбільше потребують наші військові? Що в основному тебе просять, ну, окрім леопарда, звісно?
Медицина. Ну, медицина – це життя. Ми маємо це все всі розуміти. Е, моя подруга е, на Еваку, в якої зараз шпиталь, всі її знають, це Аня Конаш наша. І е, я найбільше всього їм оказала е, допомоги з приводу медицини. Ну, просто я не рахую ті аптечки, сотні аптечок, да, які перейшли і все інше. Але там це не десятки навіть життів врятованих. Тому від цього я теж не можу відмовитись. А, тому і залишаю медицину і залізо. Тому що залізом ніхто ще не займається, до речі, з волонтерів. <laughs> Я перша, навірно. Ну, ті, хто не купують і не шукають, це я на-, маю на увазі.
І ще й леопардами, ну-ну. <laughs> Да, це взагалі. Ну, все ж таки медицина, да й все інше, потребує грошей. І хоч ти і сказала, що не любиш збирати, і що ти це погано сприймаєш, хоча я з тобою не згоден. Якщо хтось так думає, що це ти там щось там висасуєш, там у всіх там попрошайничаєш, то е, я промовчу, що я думаю про таку людину, хто так думає. Але е, все ж таки, я рахую, що тобі треба допомагати, ну і всім волонтерам. І от якщо тобі треба буде, ну навіть на ту ж медицину, е, і хтось захоче тобі допомогти із моїх глядачів, е, то як їм це зробити?
Ви можете написати мені в месенджер. Будь-яка допомога дуже важлива, тому що ви самі розумієте, що медицина першочергово це життя хлопців. І коли це взагалі допомога на шпиталі, то це врятовані життя не десять чоловік.
Ви можете спитати, що саме на зараз, на цей час актуальне. Ви можете самі це придбати і надіслати. Ну, тобто будь-яка допомога дуже цінна і важлива.
А от, до речі, ти казала, що ви там кооперуєтесь і в чаті, і е, там збираєте допомогу, а можливо ти в якомусь фонді ще е, стоїш?
А, так, в мене є подруга, з якою теж ми познайомились в цьому чаті, Аня її звать Константінова, і е, в неї є благодійний фонд. Ми з нею разом дуже міцно співпрацюємо. Фонд називається «Об'єднані в допомозі». Тобто, якщо у вас є бажання допомогти, я думаю, Женя покаже всі реквізити фонду, через які ми допомагаємо військовим. Але обов'язково при допомозі треба вказувати, що це допомога для Зе Се У.
І от, до речі, про е, допомогу фонду і от тобі е, по грошам, е, якщо людина там хоча б там п'ятдесят, двадцять, сто гривень кине, це вам буде допомога, чи там обов'язково кидати якісь великі суми? Бо дуже часто мені там от пишуть, що там от я от зберу і допоможу, а чи просто можна там двадцять гривень і це вже буде допомога?
Будь-яка допомога важлива, тому що ти навіть розумієш, що десять людей по двадцять гривень – це вже сума. Ну, всі, вся допомога важлива. Вся, будь-яка, неважливо, яка вона. Людина вже проявила бажання допомогти, і це вже дуже приємно і важливо для нас, що ви не залишились осторонь. От і все.
Ну і навіть якщо там їх п'ять тисяч тих підписників кине по двадцять гривень, це вже буде така маленька сума, на котру можна щось докупити. Ну, е, посилання на твій профіль в Фейсбуці я залишу в описі до цього відео, щоб якщо люди захочуть допомогти, чи просто слідкувати за твоєю діяльністю, то щоб вони мали. Ти ж більше сторінок не ведеш, правильно, на рахунок волонтерської діяльності?
Ні. Ні, не веду. І це все б я теж, може, і не робила б, але просто це звіти для людей, які мені допомагають, щоб вони знали, що це направлено а, туди, там, де це треба, і що хлопці це отримали, і, ну, просто для людей, щоб вони розуміли, куди йде їхня допомога.
Так, ну що ж, всіх закликаю підписуватись на Аню, допомагати, допомагати і Ані, і всім волонтерам, бо, на жаль, інакше ніяк. Тил має підтримувати фронт. Ань, що б ти хотіла передати глядачам мого каналу, ну і мисливцям?
А, хлопці, мисливці, ті, хто на фронті, тримайтеся. Ми завжди з вами і завжди вас підтримаємо. А, для кого я це хочу сказати? Лише для тих, в першу чергу, хто там. Тому що я не хочу, щоб ви опускали руки, ніхто про вас не забув, всі вас будуть підтримувати по змозі, як можемо, бо перемогу будемо вигризати разом. <laughs> Ми ваш тил. А для слухачів каналу в загальному обсязі, да, там, ну, що я можу сказати, підтримуйте всіх, хто як може. Якщо у вас є свої знайомі, підтримуйте їх. Вам не обов'язково донатити на якісь фонди чи ще щось. Якщо у вас є там свої люди, людей, яких ви знаєте на фронті, то підтримуйте їх там. Це та ж сама допомога. Ну, тобто, бо перемога, перемога буде тільки, якщо ми будемо разом.
Ну, дякую тобі. Щасливо.
Дякую, Жень. Да, пока.
Дякую Ані за все, що вона робить для України. Дуже прошу підтримувати Анну і всіх волонтерів нашої держави. І не обов'язково це мають бути такі величезні суми, але кожна ваша гривня наближує нашу перемогу. Тож борімося і поборемо.